Всім привіт з нашого села! Вітаю вас у новому відео. Мене звати Юлія, ви на каналі Мамські будні у селі. І якщо ви тут вперше, то обов'язково залишайтесь, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і проводьте свій час разом зі мною. Мій канал не лише про мамський час, не лише про сільський час, а багато іншої корисної інформації, мотивації, натхнення. Коротко передісторія. Шість років тому ми з чоловіком переїхали з міста в село на постійне місце проживання. Тобто ми тут не народилися, ми обрали для себе такий шлях і такий спосіб життя. Вже тут народилося троє наших чудових синочків, тому, власне, канал став мамським. До того він був просто про сільські будні.
Не скажу,
Що у нас якесь стандартне сільське життя, скоріше за міське, і наш побут ми ведемо трішки по-іншому, трішки по-іншому маємо свою якусь таку бачення і філософію взагалі того життя, тому хто зі мною на одній хвилі, обов'язково підписуйтесь і приєднуйтесь. Сьогодні у відео буде багато мотивації, трішки поділюсь продуктовою корзиною, до речі, давно вже не показувала, а також запрошую вас до себе на роботу. У мене є ще свій магазин з косметикою, про яку я часом розповідаю тут на каналі, тож буде цікаво, всім приємного перегляду. А розпочала це відео я сьогодні на городі. В нас є теплиця і високі грядки. І ось це міжряддя між грядками вже дуже давно, точніше, ще на початку весни треба було застелити, коли ще тут все не було таке заросле і е, було більше видно, що і як. Ну, дійшли руки аж тепер. Обов'язково це треба зробити, якщо ви хочете, аби ваш город був охайним. Аби не болото, аби не бур'яни, а було комфортно і радісно приходити сюди. Для мене город – це не про якісь страшні урожаї, це швидше про задоволення в роботі, в результаті, який можеш отримати, побачити. Тому роблю його максимально комфортним для себе.
Так, план провалився. Показую вам свій невдалий досвід. <laughs> Так не робіть. Е, писали в інтернеті, що не треба накривати чорною агротканиною, краще білою, бо на чорній е, полуниці горять. То все неправда. Ну, може, на чорній горять її треба мульчувати, але точно не накривайте білою, бо дивіться, що зробилось. Там просто джунглі. Нічого воно не захищає, навпаки, воно спрацювало як парник. Полуниці класні, великі, цвітуть, все ок, але разом з тим, подивіться, скільки там бур'янів. Зараз буду все це знімати, прополю. Хоча ні, сьогодні знімати не буду, бо обіцяють заморозки знову. Можливо, хай воно так буде, трошки як врятує від тих заморозків. Не знаю, пише в інтернеті, що до мінус п'яти, мені здається, це вже трошки забагато. Ну, але тому зараз не знімаю, але загалом буду знімати, все прополювати і закривати а, нормальним чорним укривним матеріалом, тому що цей не спрацював. То є не ок. Я закривала спеціально, власне, для того, щоб бур'яни не росли і не займатися тут вічними прополюваннями тої полуниці, а вийшло, що навпаки зробила собі ще <laughs> розсадник бур'янів. Тут все більш-менш, теж треба трішки прополоти, і вже в нас тут росте якийсь, не знаю, рукола, здається, тут зійшла. Або рукола, або та, це рукола, а ось тут якийсь салат є. Посходив, так. І тут мама ще позапихала полуниці, які у нас залишались, які не було де посадити. Потім також ця грядка піде повністю під полуницю. І цибулька наша. Вже така досить велика, я би сказала. Взагалі я помітила, що на отаких припіднятих грядках все росте набагато швидше. Так, а в теплиці ми вже зібрали редиску, один урожай посіяли, інший, і тут вже щось росте. Ага, тут огірки. Купляли вже готову розсаду і тут маємо огірки. Всередині будуть помідори, напевне, чи теж огірки, не знаю, то мама тут планує, що вона тут робить. Шпинат ще є і помідори. Ось так вже насадили. Садимо цього року в два рази менше, бо насправді так багато нам не треба. І обробляти, і потім не знаєш, що з тим всім робити. Наприклад, минулого року у нас було так багато огірків, що ми ну, просто часом їх навіть викидали. Ну, роздавали, але то таке, наробитися треба, а потреби як такої немає. Тут ще поки що нічого такого немає. Тут ще не доробляли. Ось так почався вже тепличний сезон. Тут Дем'янковий супербіб росте. <laughs> З хати виніс. Пересадив його. Та ще той агроном малий. Так, покажу вам, як садили. В кожну ямку до помідорів додавали ось таке борошно рибне. Це якби корм для тварин, але це дуже гарне добриво, власне, для посадки, при посадці помідорів. Не знаю, десь то мама таке надивилася, начиталася, так минулого року робила, все було урожайно, так робить цього року, тому якщо хтось шукає, скріньте собі, ось так виглядає. Є рибне борошно, а є, здається, ще кісткове. То якби одне й те саме. Ну, не одне й те саме, але плюс-мінус ті самі корисні є складові.
Садова робота, яку я дуже люблю і яка для мене є просто такою, знаєте, навіть віддушиною, це обрізати рослини. Дуже я люблю ось цей таку садову цирульню. Для мене це якийсь особливий вид мотивації та відпочинку. Сьогодні у мене це обрізання тюльпанів. До речі, ось ці такі фіолетові, не знаю, темно-коричневі, фіолетові. Ну, вони змінюють відтінок, до речі, в залежності, яке сонце, від яскравості сонця змінюють, то вони дуже класні і дуже довго і тримають квітку. От вже всі практично тюльпани у мене завершили своє квітування, а ці ще нормально тримають, я їх залишила, ще не обрізаю. Дуже гарно вони виглядають на контрасті жовтих бересклетів. Також вони були в комплекті з жовтими тюльпанами. Єдине, що шкода, що жовті тюльпани швидше відквітли, аніж ці. Разом вони також виглядали в композиції дуже-дуже гарно. Ви знаєте, з'явилась в мене ідея показати вам свій сад до і після. Будинок ви вже бачили, а сад я, здається, так, що повністю, то ще не показувала. І почала я там шукати в архівах різні свої кадри, як виглядала ця ділянка, цей будинок. Боже, та це небо і земля, це абсолютно не впізнати, зовсім інше. Ну, будинок ще хоча б формою більш-менш, і то він не мав там веранди, тераси, скажімо. Але ось сад, наскільки все змінилось, наскільки можна працею чогось досягнути, якось по-іншому це побачити, переосмислити і переробити. Я вкотре переконуюся, що маленькими кроками потрішки можна досягнути будь-чого, маючи бажання і маючи якесь натхнення і бачення кінцевого результату, чого ви хочете досягти в тому житті загалом і в якійсь справі конкретно. А тим часом я тут вже озброїлася ножницями і взялася за стрижку форзиції. Так, форзицію треба стригти одразу після того, як вона відцвіте, бо вона цвіте на пагонах минулого року, тобто от зараз, які пагони виростуть, то на наступний рік на них будуть квіти. Тому важливо зараз, ще поки не пустили багато приростів, їх обрізати. І, власне, я намагаюся тут сформувати якусь форму, бо, в принципі, форзиція гарно піддається і стрижці, і формуванню. Вже досить великий дорослий у нас цей кущ. Нам колись, пам'ятаєте, це був перший кущ, який ми посадили тут на ділянці. Нам подарували їх сусіди, коли ми переїхали сюди, теперішні наші куми. І він був геть крихітний цей кущик, і ось такий великий, він вже переніс дві пересадки, і ось такий він вже в нас тут класний, великий. Навесні дуже тішить око, власне, цей кущ, бо це перша яскрава така жовта пляма в саду після зими, дуже воно хочеться. І часом здається, що, можливо, він тут зайвий, можливо, він вже мені в композиції не пасує, бо по-іншому я колись бачила цю ділянку. Але коли навесні після тої сірості такої зимової з'являється оця жовта хмаринка, все, сумнівів немає, він має тут бути, він мені тут дуже потрібен.
Якщо ви шукаєте для своєї ділянки якусь рослину, яка буде вам утворювати ось таку живу загорожу, але у вас є дуже, ну, мало часу, хочете, щоб швидко він виріс, і купляйте його маленьким, бо ось ці пагони, ці кущі їм два роки, три роки точніше, і я їх садила десь сантиметрів десять від землі пагінцями. Ось такі вони наросли кущі. Щоправда, я їх стригла три-чотири рази за сезон, вони швидко ростуть, але потребують такого постійного, постійної стрижки, аби кущитися, аби вони були щільними і, власне, як жива загорожа. Це пухироплідник, він часом цвіте, я просто його дуже часто стрижу і цвіт навіть зрізаю. Це д'яболов сорт, є ще, по-моєму, зелений, забула, як він називається. Дуже класна рослина, така невибаглива, ніколи нічим не хворіє, ніякі шкідники її не вражають. Просто її треба стригти і маєте гарну живу загорожу. На зиму вона, правда, скидає листя. Але це точно з категорії малодоглядових і бюджетних рослин, які швидко розростаються. Але разом з тим не є якимись агресорами, їх легко стримувати і формувати.
Так, я вже на роботі, хочу поділитися з вами однією е, ідеєю, можна сказати. Готувала допис для сторінки в Інстаграм про те, що можна подарувати мамі на День матері. Знаєте, що скоро День матері в неділю, <laughs> власне, і всі в пошуках якихось подарунків. І я тут готувала таку невеличку ідею, що можна подарувати, таку підбірку. І в цей момент, <laughs> так співпало, мені приходить повідомлення від клієнтки, яка написала, що також шукає якийсь подарунок для своєї мами, і розказала передісторію, що її мама там працює багато на вулиці, перебуває на сонці практично цілий день, і вона вирішила, що найкращим подарунком для мами буде, власне, сонцезахисний крем. Так, догляд може бути великим, різноманітним, з багато, з великою кількістю банок, під різний тип, стан і запит шкіри. Але мене настільки розчулило ось це бажання донечки захистити свою маму. Воно в мене навіть викликало якусь таку асоціацію, знаєте, що мама нас захищала все наше життя, поки ми були маленькими, від вітру, сонця, дощу, від всіх негараздів. І ось зараз така можливість віддячити їй там якимось кремчиком, який сонцезахисним, який буде захищати її, це просто, ну не знаю, воно мене так розчулило до сліз, і я вирішила з вами поділитися Підбіркою, власне, сонцезахисних кремів, які є в моєму магазині. Можливо, це когось надихне, а можливо, комусь стане хорошою ідеєю, що можна подарувати. Почну з того, що сучасні сонцезахисні креми – це є повноцінні крем на день. Вони мають, окрім сонцезахисних властивостей, дуже багато різних компонентів, які доглядають за шкірою, заспокоюють чи мають якусь іншу, там, скажімо, антивікову дію. Ви обираєте той, який підходить під ваш тип, стан та запит шкіри, а також те, що дозволяє ваш бюджет. Мені здається, в цій ситуації важливо не так, що ви купите, а з яким посилом ви це будете дарувати. Власне, ось це, мабуть, ключова історія цього подарунку до Дня Матері. Я поділюсь тими сонцезахистами, які пробувала особисто і які справді мені дуже сподобались. Мій улюблений сонцезахисний крем – це є ось така сироватка від бренду See You Skin. Кращого поки що я не знайшла. Він дуже легенький, справді, наче сироватка швиденько поглинається, прекрасний доглядовий крем на день. З бюджетніших варіантів Beauty of Joseon – це мій перший був ес пе еф крем, який я взагалі пробувала. І коли я його попробувала, я від нього була просто в захваті. Він більше насправді підходить для сухої вікової шкіри, для нормальної, для жирної і комбі шкіри трішки може бути заважким. Ну, порівнюючи з ось цим, цей трішки важчий може бути. Є ще в нас ось такий від бренду доктор Ceuracle з центелою, заспокійливий для чутливої сухої шкіри. Я його не пробувала, але наші клієнти дуже хвалять. Бестселер нашого магазину ось такий сонцезахисний крем, який дуже добре підійде для вікової сухої шкіри. Він має в складі ще кераміди сквалан, які будуть також працювати на відновлення бар'єру шкірного і, і гарно зволожувати шкіру. Класична кремова текстура також поглинається швидко, не вибілює і не має ніякої липкості. Топ на ринку серед ес пе еф кремів – це є крем від бренду Medik eight. Хто слідкує за мною інстаграм, то, мабуть, бачили, що наш магазин розширяється, що наш магазин розвивається, і ми додали в свій асортимент професійний бренд Medik eight. І, власне, зараз представлена практично повна лінійка догляду, який є у цього бренду. Знову ж таки, цей крем сподобається більше віковій сухій шкірі. Я ще його наразі тестую, пробую, тільки двічі спробувала. Поки що в мене враження від нього дуже позитивні, але подивимось, як буде далі реагувати моя шкіра. До речі, в зв'язку з тим, що ми ввели цей бренд в наш магазин, ми робимо такі подарунки для наших клієнтів, які також хочуть познайомитися з цим брендом, тому до кожного замовлення, в якому буде хоча б одна позиція від Medik eight, ось такі мініатюрки йдуть в подарунок. Хтось, можливо, сприйме цю інформацію як рекламу мого магазину. Так, це реклама мого магазину, тому що це моя робота, а це мій канал, на якому я рекламую свої продукти, і це логічно. Але я би хотіла, щоб більшість з вас прийняли цю інформацію не як рекламу, а як ідею, що і як можна подарувати своїй мамі. День матері для мене це <laughs> після дня народження друге <laughs> найважливіше свято у році. А взагалі я деколи кажу, що це моє головне професійне свято, тому е, не відзначати його – це неправильно. Кожна мама заслуговує на увагу в цей день особливо. Тому, друзі, якщо ви не знали, що подарувати своїм матерям, а хочете також, аби вони були молодими, красивими і <laughs> захищеними від сонця, то обов'язково зверніть увагу на такий продукт, як сонцезахисний крем.
Дуже давно вам не показувала і не знімала свою продуктову закупку. Плюс-мінус вона формована майже завжди однаково. Час від часу додаються або забираються якісь продукти, на що є, так скажімо, бажання до приготування або запит від діток, а також залежить, що є на акціях. Я дуже часто купляю щось та й на акціях. Тут продуктова закупка з магазину А Т Б. Я найчастіше там роблю закупку саме з тієї причини, що мені просто зручно там запаркуватися, завжди є місце. Ну і це по дорозі додому. Також є ще деякі позиції, які я брала в, в епіцентрі, але лише через те, що більше ніде їх немає. Продуктова корзина завжди складається з овочів, фруктів, м'яса, риби якоїсь, або мороженої, або консервованої, або свіжої, якщо є можливість, хліб, молочка, яйця і всякі смаколики для дітей. Ну і крупи. У мене тут сьогодні мало, але зараз, тим не менше, все покажу. Отож, морква, огірки, яблука. Ось такі класні були в А Т Б цього разу. Величезні, смачнезні. Взяла дітям. Також взяла цього разу манго, бо воно було дуже стиглим. Ми дуже любимо манго, але в нас, принаймні в А Т Б, дуже важко попасти на хороше, якісне, дозріле, а не зігнивше манго, то цього разу було, і воно було на акції, тому я взяла. Діти дуже люблять його. Помідори. Ось на такі помідори дуже раджу вам звернути увагу. Вони справді мають смак свіжих, смачних, соковитих літніх помідорів. Я беру вже вдруге, дуже мені смакують, подобаються, справді мають такий запах літа і смак літа. А взагалі, як я перевіряю, чи помідори смачні, я беру їх і просто нюхаю в магазині. Це виглядає трохи дивно насправді, але я завжди нюхаю помідори. Якщо вони пахнуть, пахнуть смачно, значить вони смачні. Якщо вони без запаху, значить вони будуть пластмасові і їх просто не варто купляти, бо це гроші на вітер. Так, капуста.
Буду готувати капустяні стейки. На наступному відео вам <laughs> нагадаю, покажу, вже неодноразово готувала, але е, часом призабувається цей рецепт, треба повторити. Е, хліб беру нам, дітям. Е, з м'яса взяла філе стегна, буду готувати плов. Зазвичай я плов люблю готувати з індички, але та, який в А Т Б не буває, або буває дуже рідко, то взяла те, що було. І ось такий набір, до речі, покажу вам для грилю, дуже смачний. Ми вже одного разу їх брали, і вони нам дуже засмакували. Тут є три види різних ковбасок, дуже смачні, зі свинини, курятини і яловичини. Це вже про, з думкою про вихідні, про п'ятницю. <laughs> Ми по п'ятницях стараємося щось грилити, то ось про, про запас взяла. Також з молочки в нас тут тертий сир до макаронів, це улюблена страва дітей, <laughs> макарони з сиром. Молоко такими бідонами беру, і це насправді нам буквально на два, ну не знаю, на два дні точно, можливо на три. Діти п'ють, почали зараз мені пити дуже багато молока. Я цьому, звісно, радію, бо вони і коли спати лягають, по склянці молока випивають, і вранці, коли просинаються, можуть випити молока. Ну, я тішуся, бо раніше вони взагалі молоко не любили. Йогурт, йогурт для Устимка, ось такий беру, я вже, здається, показувала, що він не любить ніякі дитячі йогурти, ні з наповнювачами, ні, ні без. А ось такий білий по-грецьки, він такий трохи густий, дуже добре їсть. Я навіть йому його даю замість сметани, скажімо, до сирничків чи до борщу, він також так їсть. Сметану не любить. Сметана, вершки, масло. До речі, кому треба, в А Т Б зараз ось таке масло на акції. Гарна знижка на нього була. Сир сулугуні також любимо його, він гарно плавиться, якщо треба щось запікати, це чудовий варіант. Для діток беремо ось такі з індиком сосиски. Такі речі мене виручають, коли я не маю часу щось готувати. Зварила макарони із сосисками, все. Діти поїли, і я <laughs> спокійна. Гриби, це також будемо, напевно, на грилі готувати, ще не вирішила. По акції була печінка тріски, взяла і тунець. І хумус. Завжди беру хумус, якщо він є. Він рідко буває в А Т Б, але коли є, я його завжди беру. Яйця знов подорожчали, не знаю, що з тими яйцями робиться. Вони або дуже дешеві, або дуже дорогі. Без кінця на них ціна скаче, мені здається, на жоден продукт так не змінюються часто ціни, як на яйця. Рис пропарений, ось такий рулет ми любимо з маковий. Ну, діти це називають булочка. Їдять замість булочки, от такий рулет з молоком, прекрасно. На акції була ось ця шоколадка, дуже я люблю. Хто не пробував, дуже раджу спробувати, дуже смачна шоколадка. Вона є з різними смаками, з різними ароматами і наповнювачами, ця дуже добра. Ну, це не є корисна їжа, я вам не, не пропагую це їсти, але хто любить, <laughs> то знайте, вона зараз на акції дуже смачна.
Е, також дітям взяла вафельки, зефір. І те, що хотіла показати, це ось такі пюрешки. Взагалі, це корисна інформація буде для мам. Недавно бренд Галіція випустив, в них є взагалі сочки, це їхній профіль, але випустили вони недавно ось такі пюрешки. І я цьому безмежно тішуся, бо тут дуже гарні смаки. Зазвичай в таких паучах тільки фруктові пюре, або там максимум ягідні, а тут йдуть з овочами. Наприклад, яблуко, груша, шпинат. Він дуже смачний. Це корисно для дитини, бо діти не дуже люблять шпинат, а ось в такому поєднанні без проблем, зі смаком, я б навіть сказала, з захватом діти це з'їдають. Є ось таке, мені подобається, зі шпинатом і ось цей з гарбузом. Дуже гарно чути гарбуз, дитина привикає до його смаку, але тим не менше він не нав'язливий і гармонійно тут поєднаний з яблуком та грушею. Там є ще, по-моєму, слива, а ось тут є слива, банан, яблуко і ще якийсь один є смак, не пам'ятаю, правда, з чим. Зверніть увагу, вони є в Ашані і є в Епіцентрі. Можливо, є в якихось інших магазинах, точно їх немає в А Т Б, але якщо десь бачите, беріть, спробуйте, дійсно смачно. І от вони також часто бувають на знижках, на акціях, можна купити за гарною ціною. Ось така наша продуктова корзина. Всі ці продукти – це десь дві з половиною тисячі гривень. А, тут ще підгузники, правда, сюди входять. Так, я ще підгузники взяла. Ну, десь дві тисячі, скажімо, це все коштувало. І вистачить нам цього буквально на два, можливо, три дні максимум. Дуже багато зараз ми грошей витрачаємо нашого бюджету, власне, на харчування. Але, як то кажуть, на продуктах економити не можна.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюся, гарно провели час зі мною, чимось замотивувались, надихнулись, а можливо, щось новеньке почерпнули для себе. В будь-якому разі, дякую, що ви зі мною. Всім миру і добра. Цьом, па-па!